Доброго дня всім, доброго дня.
Юлія Володимирівна, ми вас будемо підтримувати.
Дякую.
Юлія Володимирівна, мені дуже шкода, що вас багато зрадило людей. Мені дуже шкода.
Ну нічого, це ті люди, які мусили піти. Тому
Всього найкращого.
Вже відправляли і дуже добрі відгуки.
це теж тепле взуття, так?
Різноманітні, да, теплих, хорошого виробництва.
Гарної якості.
Зараз, коли проходить ротація невеличка, або в відпустку приїжджають солдати, тому вони приходять в цей центр, і нам це навіть даже легше їх одіти тут і по розміру, і те, що необхідно. Ось вони сюди приходять, що потрібно, ми їм одразу каски, бронежилет, теплий одяг, і вони вже тут їдуть туди, вже повністю підготовлені.
Я думаю, що держава мусить набагато більше робити для своєї армії, для добровільних батальйонів, для всіх поранених, для тих родин, які втратили своїх дітей, чоловіків, батьків. Я думаю, що держава робить недостатньо, але народ України, як завжди, так як це було під час революції, так як це було під час всіх випробувань, народ сьогодні став просто справжньою армією. І в багатьох питаннях, де держава пробуксовує, заміняє державу. Постачається і одяг армії, і продукти харчування, і все, що потрібно, вплоть, вибачте, іноді і до зброї, яка продається, на жаль, на чорних ринках самою армією в Україні, а волонтери скуповують і віддають нашим бійцям. Саме тому я дякую зараз всім, хто організував цей центр. Це центр допомоги армії. Ми теж будемо приймати саму активну участь в тому, щоб такі центри працювали. Наша команда буде все робити для того, щоб волонтерський рух був також посилений підтримкою, в тому числі і нашої команди. І є два варіанти у кожної країни. Або боронити свою землю і мати свою країну, або відступати і здаватися.
Мене не треба запевнювати, що треба боронити свою землю, але я хочу, щоб мене не предавали на моїх тилах, щоб воєнкомат приймав все-таки добровольців, які приходять і просяться до армії.
Да. Тому, да, правильно.
І держава
Щоб озброювали нормально. Да.
безпокоїлась про те, що про наше озброєння і про нашу захищеність, а не купляв я у секонд-хенді натовську форму.
Абсолютно правильно. У нас тут Ми будемо піднімати всіх, кого можна в сідло. Дуже вам дякую.
Це батько приїхав до цього хлопця на день народження.
Хай Господь береже вас.
Кажу, на день народження.
Я зараз включусь. Зустрінемося ще завтра. Щасливо.